Близько 16-ї в столичному спальному районі Голосіїв пролунав вибух. Перекриття між першим і другим поверхами в одному з під'їздів багатоквартирного будинку на вулиці Бурмістенка, 12. Зруйноване ущент. Кажуть, після вибуху займання не було. На цю мить відомо про загибель літньої жінки. Дмитро Фурдак працює на місці трагедії і повинен вже з'явитися на сателітному мосту. Так, Дмитре, вітаю. Що відомо на цю мить? Що з постраждалими?
Вітаю тебе, Олександре.
Очевидно, що їх немало.
Дуже тривожна картинка, насправді, в цей літній вечір на вулиці Бурмистенка, 12, в Голосіївському районі Києва. Я попрошу просто показати деякі яскраві деталі. От, будь ласка, махрове рядно лежить на підлозі. Тут чиїсь капці, на дереві маленький килимок, на іншому дереві висить те, що буквально 2 години тому було вікном. Вибух був дуже потужної сили, злетіла в повітря квартира на першому поверсі будинку. Я зараз попрошу показати оперативне відео ДСНС у місті Києві. Нам відомо, що вибухом зруйнувало перекриття між першим і другим поверхом, і на другому поверсі, між другим і третім поверхами квартира пошкоджена стеля, але не зруйновано. Поки що лише попередня версія, що це був вибух газу, але більше будуть з'ясовувати слідчі. Тут навколо цієї надзвичайної події з'їхалося дуже багато різних підрозділів і поліції, і ДСНС, і рятувальників, звичайно, були і швидкі. Загинула одна жінка 1950 року, інша жінка 1937 року звернулася до лікарів. Сусіди кажуть, що саме в цій квартирі злощасній жила одна пенсіонерка, яка і загинула. Жодних неблагополучних сімей там не жило. Давайте послухаємо, що кажуть очевидці.
Був взрыв, хлопок, дуже багато пилі. Я виглянув з вікна, а отут все було в пилі. Я подумав, що може, ну, пожежа чи дим. Я зразу вискочив на вулицю. Ну, тоді вже побачив, що це там взорвалося, от, розворочено все було. Ну, служби приїхали всі швидко, протягом буквально там 4-5 хвилин.
Як я вже казав, вибух був дуже потужний, між двома будинками тут на вулиці Бурмистенко буквально якихось 50 метрів. І в сусідньому будинку так само були потрощені вікна, повилітали шибки, але постраждалих, на щастя, немає. Ну і, звичайно, не можна зазначити, що це вже другий вибух за буквально кілька тижнів в одному тому самому районі Києва. Звідси постраждалих, можу сказати, евакуювали 34 людини в два пункти на вулиці Оболонській та на вулиці Празькій, а далі вже будуть вирішувати, чи будуть ці люди десь тимчасово поселені, чи ні. Решту мешканців будинку попереджені про те, що залишатися в будинку небезпечно, і просять людей його залишити.
Міська влада, яка була тут присутня на місці, заступники голови міста, очільника міста Віталія Кличка, кажуть, що Київгаз мусить і, очевидно, перевіряє регулярно стан газових підводів до квартир. Але після цих двох трагедій, очевидно, щось треба робити. Давайте послухаємо, що каже заступник мера.
Щодо цих зривів, звичайно, це дуже тривожна тенденція. От, ми очікуємо зараз висновки експертизи по першому вибуху. Також тут буде проведена експертиза. Звичайно, після аналізу ситуації, після отримання висновків, ми зробимо першочерговий план першочерговий.
Тут і далі, Олександре, працюють фахівці, надають допомогу, в першу чергу, психологічно потерпілим. Ну, а я лише додам одну таку деталь. Сусідки загиблої жінки кажуть, що лише вчора вона розповідала сусідям, що відчуває, що сьогодні її не стане. Олександре.
Дмитре, в мене уточнююче запитання. Ти буквально за крок знаходишся від, власне, будівлі. Запах газу просто зараз відчувається чи ні? Дмитре, запах газу, от ви зараз... Очевидно.
Олександре, ми, коли приїхали сюди, не було жодного запаху газу, і сусіди теж кажуть, що не чули запаху газу. Але ну чи можна з цього робити якісь далекоглядні висновки, очевидно, людям без належної підготовки складно.
Дякую, дякую, Дмитре. Дмитро Фурдак щойно був на прямому зв'язку з місця вибуху у столиці, там в районі Голосіїво, столичному районі Голосіїво, близько 16-ї, між перекриттями, за попередньою версією першого-другого поверху пролунав вибух. На тепер відомо про одну загиблу літню жінку.